Я б далі запросив пана Андрія з його презентацією і поглянути на питання фінансових розслідувань під цим кутом, корупційним або антикорупційним. Пане Андрію, вам слово.
Дякую. Добре чути мене? Доброго дня усім. Я також можу доповнити число прокурорів, які беруть участь у цій дискусії, тому що давним-давно свою професійну кар'єру я почав в органах прокуратури України і, представляючи сьогодні Організацію економічного співробітництва та розвитку, тут я теж мав би виступати англійською, але оскільки аудиторія – це моя рідна Україна в основному, я узгодив з учасниками, що мені можна виступати українською мовою. І я хотів би також поширити свою презентацію. Зараз ми це швиденько спробуємо зробити, і я попрошу вашого підтвердження, чи ви можете її бачити.
Так, все працює.
Окей, дивіться, мій виступ буде трошки ширший, ніж тільки фінансові розслідування, і буде базуватися на нашому нещодавному досвіді, але теми фінансових розслідувань безпосередньо я теж трішки торкнусь і готовий буду обговорити, можливо, пізніше в питаннях-відповідях або разом з іншими учасниками, іншими спікерами.
Пане Андрію, якщо ваша ласка, можете презентацію на весь екран F5 або демонстрація слайдів? О, дякую.
Прошу вибачення, що не зробив відразу. Я кілька слів буквально скажу, яку конкретну частину Організації економічного співробітництва та розвитку я представляю. Я працюю у секретаріаті антикорупційної мережі для Східної Європи і Центральної Азії. Це регіональна програма робочої групи ОЕСР проти хабарництва в міжнародних бізнес-операціях. Україна нещодавно стала учасником цієї робочої групи. Це один з ключових комітетів Організації економічного співробітництва та розвитку. І з часу набуття статусу учасника в робочій групі Україна має 2 роки за загальним правилом для того, щоб вирішити питання по приєднанню до Конвенції ОЕСР про боротьбу з хабарництвом в міжнародних бізнес-операціях. Цього тижня у нас в Парижі відбувається пленарне засідання робочої групи, і ми паралельно маємо делегацію з України на цій зустрічі тут. Загалом боротьба з корупцією, а саме боротьба з хабарництвом в міжнародних бізнес-операціях – це наша спеціалізація цього підрозділу, в якому я працюю, але оскільки Протидія або відмивання злочинів, пов'язаних з цією корупцією і хабарництвом, є складовою частини Конвенції ОЕСР про боротьбу з хабарництвом в бізнес-операціях. Ми також звертаємо на це увагу. Хоча антикорупційна мережа для Східної Європи і Центральної Азії дивиться на проблеми корупції ширше, і крім міжнародного хабарництва, також ми займаємося іншими формами, допомагаємо країнам у боротьбі з іншими формами корупції. Основні напрямки діяльності антикорупційної мережі – це Стамбульський план дій проти корупції, можливо, дехто з вас чув, і Україна є учасником цієї програми і підлягає періодичному моніторингу у її рамках. Також у нас є неформальна мережа правоохоронних органів, і з боку України Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура представляють державу у цій неформальній групі, яка періодично зустрічається і обговорює важливі питання, пов'язані з боротьбою з корупцією, але це більш експертна група, тобто ми фокусуємося на технічних аспектах виявлення і розслідування. Також однією з складових нашої програми є доброчесне ведення бізнесу, і четвертий напрямок – це цільова підтримка окремих країн, і Україна є одна з них. Як правило, ми маємо антикорупційні проекти, сфокусовані на Україні. Це трошки бекграунду для того, щоб дати контекст загальний нашої роботи. Сьогодні на цій зустрічі я би хотів представити один з продуктів, який ми напрацювали в рамках нашого нещодавнього проєкту для України. Це був невеликий компонент, але важливий. Він стосувався зібранню і використанню доказів у справах про відмивання коштів, пов'язаних з корупційними правопорушеннями. І я, мабуть, сьогодні буду говорити ширше, ніж фінансові розслідування, що саме цей продукт включав. Це не публічний документ, ми його не публікували, бо він був спрямований на відносно вузьку аудиторію. Це слідчі, прокурори, які займаються відповідними справами, і також органи фінансової розвідки. Але ми можемо поширити з тим, хто буде зацікавлений з числа цієї професійної категорії. У цьому посібнику ми звернули увагу на загальну характеристику легалізації майна, ми дозволили собі трішки проаналізувати судову практику, яка є на сьогодні, також на окремих аспектах доказування у кримінальних провадженнях щодо легалізації. Деяку увагу звернули також на міжнародний досвід і практику Європейського суду з прав людини, але загалом це дуже такий україноспрямований продукт, тому що ми звертали велику увагу на аналіз Кримінального кодексу, кримінально-процесуального і української судової практики.
З іншого боку, міжнародна практика важлива, тому що ми вважаємо, що у цьому напрямку треба рухатися, і є куди українську правоохоронну практику розвивати. Я більш детально зупинюся трішки пізніше на цьому. Щодо загальної характеристики, то ми включили деякі загальні речі щодо поняття і стадії процесу легалізації одержаного майна злочинного шляхом, починаючи стадію розміщення і нашарування корупційних активів, і вказали на деякі найбільш поширені способи на цих стадіях відмивання. І також в подальшому звернули увагу на стадію інтеграції, коли вже змішане з чистими активами майно інвестується як під виглядом чистих активів, повністю інвестується в майно чи бізнес. Крім того, ми дали певну категоризацію легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, зокрема за критерієм засудження за предикат, звертаючи увагу на автономне відмивання, а також із встановленим предикатом, це два види за цим критерієм, і за критерієм суб'єкта, самовідмивання, відмивання третіми особами, в тому числі професійне відмивання, і теж ми особливу увагу звертали на саме професійне відмивання і деякі його характеристики, а також звернули увагу на те, що є і змішані форми, коли сам суб'єкт, який брав участь у вчиненні предикатного злочину, брав участь у відмиванні і залучав до цього третіх осіб. Також ми вказали на основні інструменти легалізації, виходячи з української практики насамперед, але також і міжнародний досвід теж тут брався до уваги, в тому, в першу чергу, фіктивні підприємства, і, зокрема, офшорні підприємства, фіктивні правочини, фінансування житлового будівництва і фінансування спорудження інфраструктурних об'єктів, звичайна готівка, те, що набуває зараз актуальності, це віртуальна валюта, криптовалюта або електронні гроші, і предмети розкоші і фіктивні трасти. Це, знову ж таки, основні інструменти, можна наводити набагато більше. Для чого ми включили цю загальну характеристику в цей посібник взагалі, усвідомлюючи те, що багато практиків мають досвід виявлення і розслідування легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом. Основна ідея була у тому, що ті практики, які займаються цим видом злочинів, вони повинні мати чітку картину, чітке структуроване уявлення про легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом, як злочин, і, відповідно, швидко орієнтуватися і швидко визначати, про який тип відмивання, про які основні характеристики відмивання в конкретному випадку йде мова. Тому наша мета була просто дати таку порівняно просту, але в той же час таку структуровану картину для того, щоб спеціалісти могли швидко до неї звертатися. Далі ми трішки звернули увагу на кримінальну відповідальність за легалізацію, на статтю 209 Кримінального кодексу України. І, звичайно, я зараз не буду зупинятися на всіх складових складу злочину, але я тільки підкреслю кілька висновків, які ми зробили. В першу чергу ми приходимо до такого висновку, що нині діюча редакція статті 209, вона здатна дати поштовх до зміни попередньої правоохоронної і судової практики, яка вимагає обов'язкового доведення конкретного предикатного злочину. Ми вважаємо, і це не тільки я, а це автори посібника, тому що я в цьому процесі брав участь більше як організатор процесу, а посібник розроблений українськими експертами Борисом Малишем, Людмилою Вигівською і з також доповненнями важливими від Віталія Каська. Так ось, експерти, я тут з ними згоден абсолютно, прийшли до висновку, що сьогоднішня чинна редакція статті 209 дає право на існування автономного відмивання в українській правоохоронній і судовій практиці, і тому вона відкриває шлях для того, щоб рухатись цим шляхом. Чи для того, щоб рухатись у цьому напрямку, чи потрібні подальші зміни, щоб це було ще більш очевидно, тому що ми знаємо, що є спори між науковцями і практиками, чи можливе автономне відмивання, чи ні з чинною редакцією. Ми вважаємо, що можливе, завжди є поле для того, щоб здійснювати подальше покращення Кримінального кодексу, робити більш чіткі формулювання у цих нормах, але загалом навіть сьогоднішня редакція, на наш погляд, дозволяє це робити. Також цей підхід може полегшити на практиці притягнення до відповідальності за відмивання третіми особами і не вимагаючи доведення мети приховування злочинного походження активів, а лише ставлячи вимоги до того, що особа знала або повинна була знати про таке незаконне походження майна яке вона або набуває, або використовує і так далі. Це щодо загальних висновків. Тепер щодо стосується судової практики, і тут за основу ми брали вироки протягом 2006-2022 років, які набрали законної сили. Тому я можу відразу сказати, що ця практика судова не дуже багата. Також стало очевидно з аналізу вироків, що самої єдиної практики, зокрема в частині кваліфікації відмивання майна, її на сьогодні ще не існує. Значна частина кримінальних проваджень завершується угодою про визнання вини, тому навіть там, де ми бачимо, що є вже перші паростки і, можливо, застосовується автономне відмивання, наскільки я пам'ятаю, то останні приклади це теж на підставі угоди, тобто це не був змагальний судовий процес в чистому його розумінні, але, можливо, є вже більш свіжі приклади, я теж кілька слів про це зараз скажу. Також основна частина цих попередніх вироків – це самовідмивання, і часто, коли йдеться про відмивання третіми особами, то це стосується осіб, які за винагороду дають свої персональні дані, особисті документи, погоджуються підписати щось або використовувати свій банківський рахунок. Тобто, знову ж таки, це не професійне відмивання, хоча за типологією це відмивання третіми особами. Але є позитивна динаміка у практиці, тому що на сьогодні на розгляді Вищого антикорупційного суду перебуває порівняно велика кількість проваджень щодо відмивання майна злочинного походження, і тому ми приходимо до висновку, що з набранням сили цими вироками, остаточними судовими рішеннями буде потреба через кілька років провести нове узагальнення судової практики щодо легалізації майна, яке має стосунок до корупційних злочинів, саме яке має корупційне походження. Ми очікуємо, що практика буде більш розвинена і там теж буде потреба в окремому узагальненні. Так, далі, які способи легалізації на основі тієї судової практики, яку ми проаналізували? Це, як правило, треті особи, якщо це вчинено третіми особами, легалізація – це реєстрація підприємств в інтересах тих осіб, які їх попросили, або фіктивне виконання функцій керівника фіктивного підприємства. Також, якщо відкривається банківський рахунок за кордоном чи в Україні, зняття з нього готівки. Самовідмивання, в тому числі, був, здається, були кілька прикладів з використанням рухомого майна. Автономне відмивання було одне рішення, якщо не помиляюсь, вчинене третіми особами. Легалізація грошових коштів через погашення кредитних зобов'язань, також за допомогою валютно-обмінних операцій і легалізація коштів, отриманих внаслідок ухилення від сплати податків, таких кілька вироків теж ми побачили. Тепер, що стосується окремих аспектів доказування, і сьогодні, знову ж таки, цей захід публічний, я не буду зупинятися на всіх наших рекомендаціях, але оскільки, як ви бачите, ми трішки дивилися в сторону можливості застосування автономного відмивання в Україні, ми звертали увагу на те, що потребує свого розвитку практика використання непрямих доказів у таких справах, а також у вивченні міжнародної практики, як це відбувається, і напрацюванню якихось основних принципів застосування непрямих доказів у кримінальних провадженнях щодо корупції, пов'язаного відмивання. Узагальнені матеріали фінансової розвідки, ми дуже поверхнево торкнулися цього питання, які не можуть використовуватися як докази, не можуть використовуватись безпосередньо у суді слідчими прокурорами при клопотанні про доступ до речей і документів. Наприклад, це трошки ускладнює шлях для українських правоохоронців, тому що вони тратять час на те, щоб готувати або протоколи огляду відповідних матеріалів для використання їх у судах. У цьому аспекті ми не наполягаємо на тому, що матеріали фінансової розвідки мають стати безпосередньо доказами. Є серйозні обмеження для цього, зокрема, що стосується матеріалів міжнародної фінансової розвідки, вони обмежені в використанні, правила Егмонтської групи обмежують використання цих матеріалів. Тому тут є питання, ми просто піднімаємо цю проблему і говоримо про те, що, можливо, є сенс подумати у напрямку того, як спростити, можливо, було би для українських правоохоронців роботу з цими матеріалами фінансової розвідки і можливістю використання їх у суді, можливо, напряму, але, знову ж таки, це більш така глобальна проблема, над ній треба думати. Доказування у разі використання криптовалют. Тут теж є блок певних рекомендацій щодо роботи з носіями комп'ютерних даних, вилучення техніки, інформації в інформаційних системах. І у нас є конкретні пропозиції від Національного антикорупційного бюро, як цей посібник доповнити і трошки більш усучаснити в цьому плані. Тому я думаю, що за кілька днів ми поширимо з первинними адресатами більш оновлену версію цього посібника в цій частині. Паралельні фінансові розслідування. Попередній спікер дуже гарно описав цю всю історію рекомендацій міжнародних організацій, також торкнувся організаційного процесу проведення паралельних фінансових розслідувань. На наш погляд, є кілька аспектів важливих тут. Це інституційна організація, як мають проводитися і ким мають проводитися фінансові розслідування, і методологічна основа, вона, безперечно, потрібна. Я думаю, що всі ми приходимо до того висновку, що паралельні фінансові розслідування необхідні, і у антикорупційній мережі ми навіть виходимо за межі відмивання і говоримо, що у складних корупційних розслідуваннях паралельні фінансові розслідування потрібні. Ми дивилися на обсяг повноважень, зокрема Національного антикорупційного бюро, прийшли до висновку, що на сьогодні бюро має достатній обсяг повноважень для того, щоб вже почати проводити ці фінансові розслідування. В бюро також є аналітичний підрозділ, який би міг виконувати цю роль, але ми не наполягаємо саме на цій інституційній моделі. Можна говорити про залучення АРМА як органу, можна говорити про залучення інших органів. Ми знаємо, що фінансова розвідка на сьогодні допомагає з паралельними фінансовими розслідуваннями правоохоронцям, але має бути прийнято рішення, як буде організований цей процес. Чи потрібні паралельні фінансові розслідування як окрема складова кримінального процесу? На наш погляд, це не є обов'язковим, тому що це теж може бути складовою, хоч і паралельним процесом, але в рамках більш широкого розуміння кримінального переслідування, тому що ці законодавчі зміни, можливо, вимагатимуть набагато більше часу і, на наш погляд, більша потреба була би зосередитися саме на тому, як організувати цей процес інституційно. І так, потрібна методологія, над цим треба працювати. І наш модератор сьогодні вже згадав про визначення, про підходи основні. Так, цю практику треба розширювати обов'язково і вводити цей процес в звичайний процес, в процедуру кримінального переслідування. Але, знову ж таки, на наш погляд, зміни в КПК не є для цього обов'язковими і не є таким обов'язковим, наприклад, вводити ще як додатковий вид доказу висновок фінансового розслідування. Ми часто говоримо про те, що в справах про відмивання використовується все ще Дані оперативно-розшукової діяльності, закон обмежує їх можливість їх використання як доказів, і ми говоримо про те, що навіть що стосується негласних слідчих розшукових дій, то підхід має бути виважений. Ми підкреслюємо те, що все-таки відмивання – це злочин фінансовий, і тому робота з фінансовою інформацією повинна мати певний пріоритет. Але, звичайно, ніхто не заперечить того, що негласні слідчі розшукові дії є також важливим джерелом доказів, і їх застосування повинно мати місце. Ми лише звертаємо увагу на те, що фінансова складова, на неї потрібно обов'язково звертати увагу, і негласні слідчі дії, вірніше, не негласні слідчі дії, а паралельні фінансові розслідування – це якраз шлях, мабуть, у нашій правоохоронній практиці, на жаль, фінансова сторона злочину традиційно не мала пріоритету, і ми маємо цю парадигму змінювати. Моніторинг банківських рахунків – хороший інструмент, який, на жаль, не запрацював через різні складові щодо державної таємниці, доступу до інформації. Це теж можливо було би вирішити, тому що ми підкреслюємо, що є сенс використовувати цю негласну слідчу розшукову дію. Я не буду зупинятися на тих рекомендаціях, які стосуються проведення обшуку і проведення експертиз, і вже час мій закінчується. Моя презентація включає ще кілька прикладів міжнародних. Хрестоматійний приклад – це Верховний суд Нідерландів щодо того, як ця юрисдикція підходить до справ про автономне відмивання, і також кілька прикладів з Іспанії і Швейцарії. Нідерланди, Іспанія, тут є подібний підхід в тому, що міжнародна практика говорить про те, що автономне відмивання має право на існування, коли особа не може знайти розумного пояснення тим коштам, які у неї були виявлені, або до яких вона має відношення, але мають бути інші, не потребує прямого доказу наявність конкретного предикатного злочину, але мають бути якісь інші непрямі докази, які можуть підтверджувати те, що це майно має злочинне походження. Тобто відсутність розумного пояснення – це важлива і, можливо, ключова складова, але не єдина. Мають бути інші ще докази того, що швидше за все це майно, яке у особи виявлене, воно має злочинне походження. Цікавий приклад Швейцарії ми навели у посібнику, тому що там був вирок про притягнення до відповідальності представника фінансової установи, який не звернув достатньої уваги до схеми відмивання, яка проходила через банк, тобто недостатньо правильно або взагалі не був проведений, не були дотримані вимоги фінансового моніторингу установі, і це цікавий випадок притягнення саме представника фінансової установи до відповідальності за відмивання через це. І кілька слів про те, що говорить нам Європейський суд з прав людини, тому що Україна є учасником конвенції. Тут важливо мати на увазі, що якщо особа не відмовляється давати пояснення щодо походження коштів, які у неї є, Європейський суд з прав людини говорить про те, що це не порушує конвенцію, якщо обвинувачення ґрунтується на відмові. Вірніше, якщо це враховується, така відмова від надання пояснень джерел походження майна, але мають бути також інші докази. Тобто обвинувачення не повинно ґрунтуватися, але ця обставина має право на те, щоб бути врахованою в обвинуваченні.